Про Гренландію дуже цікаво. Значить, прем'єр-міністерка Данії в повний голос, і всі говорять, що ми не допустимо вторгнення американців на Гренландію, тому що це тоді зламає НАТО і все інше, і так далі, і так далі. І е, насправді це звучить так, ніби Данія збирається ледве не воювати з е, Сполученими Штатами. Насправді у Данії і у Сполучених Штатів є єдина спільна база на Гренландії. Вони разом цю базу отримують. Там знаходяться війська і датські, і е, Сполучених Штатів. І це, до речі, ну, приклад того, як дві країни, як блок НАТО може охороняти певну частину території, яка дуже важлива для НАТО, тому що вона, як ви розумієте, є одним з ключів до півночі, до Північного Льодовитого океану. З вами я, Олександр Бригинець, та мій канал Бригинець Нетелемарафон. Підписуйтесь, поширюйте. Але е, багато хто зараз говорить про Данію, про то, про сьо, але я просто хотів дещо вам так коротко розказати, щоб ви просто собі розуміли. Як взагалі Данія стала власницею е, цього величезного острова, який колись назвали Гренландією, для того, щоб заманити туди побільше туристів, не туристів, а поселенців. Ну хто ж з них захоче поїхати на величезний острів, який називається Гренландія. Грін, зелений, зелена земля. Ну, от пам'ятаєте, там цей, ну тобто всі якраз туди переманювали різних переселенців в різні місця, і там всякі були з землі Саннікова, хто пам'ятає російські фільми історії. Тобто ідея була яка? Змусити людину поїхати туди, а потім спробуй звідти повернись. От така приблизно логіка. Всі їдуть туди, їдуть, їдуть, приїжджають, а потім назад уже не повернешся. По-перше, нема за, за що, а по-друге, нема навіщо, бо чого, куди повертатися, як там нічого немає. Туди, де ти все вже продав. <clears throat> Так от, ясно, що там жили первісні північні протоескімоси на цьому острові. Цей острів був прив'язаний швидше до Азії, ніж до Європи. Чому, поясню вам. Цей острів знаходиться в Америці. І коли американці оголосили, що їхня американська півкуля – це їхня територія, вони мали на увазі не тільки Канаду, яку вони хотіли зробити п'ятдесят першим штатом, але й Гренландію. Гренландія має сухопутний кордон з Канадою. Там є такий невеликий острів, який знаходиться між Гренландією і Канадою. Він поруч між обома країнами. От цей острів вони ніяк не могли між собою поділити. І, зрештою, поділили. І тепер там є сухопутний кордон, по-моєму, кількасот метрів. І е, цікаво, що Гренландія колись була членом Європейського Союзу, потім звідти вийшла. А Канада, само собою, зрозуміла. Так от, виявляється, колись до якогось там вісімдесят п'ятого року був сухопутний кордон між Європейським Союзом і Канадою. Ну, такі, от така весела історія. Так от, оці ескімоси, які там жили, протоескімоси, вони були близькі до тих протоескімосів, які жили в Канаді, а ті протоескімоси були близькі до тих, хто жили на Алясці, а ті, хто жили на Алясці, були близькі до протоескімосів, які жили е, там на Чукотці і так далі, і так далі. Тобто, е, очевидно, що Гренландія, вона була історично, культурно і, як би це сказати, ремісничо поєднана способами життя, які вели саме в тій частині ближче в той бік, ніж в Європі, тому що, ну що в Європі? В Європі було все зовсім інакше. А як вона взагалі стала датською? Датською вона стала дуже просто. Ви думаєте, датчани приїхали, завоювали, там все інше. Нічого такого не було. Її завоювали норвеги, вікінги. Вони завоювали, посилам, власне, не те, що завоювали, просто поїхали, почали її колонізувати, під, на неї, значить, підписали, ну, поселя, переселялися туди, для того, щоб там якось, значить, влаштовуватись в тих зелених краях. І в один момент вирішили об'єднатися Данія і Норвегія. Це окрема історія, але суть в тому, що коли вони об'єдналися, то ці всі території, які належали е- норвегам, вікінгам, вони стали спільними. І потім вони поступово стали датськими. І це була типова чи не типова датська колонія до якогось періоду. І потім, після Другої світової війни, вони почали її перетворювати поступово в автономний край. Вони надавали їм більше свобод, і в той же час вони ем, фінансують її. Насправді, якщо вам скажуть, що половину бюджету е, Гренландії дотує чи фінансує Данія, це буде не зовсім правда. Насправді, я би сказав, що йдеться навіть про дві третини. Чому? Тому що формально вони додають суму таку саму, як і самі датчани виробляють, ой, ці гренландці виробляють, додають з бюджету Данії, але вони, окрім того, забезпечують міжнародні, значить, безпекові, оборонні, адміністративні, тобто багато, багато, багато всяких витрат інших, які приблизно близькі до тієї суми, яку вони дають прямо в бюджет. Таким чином, можна сказати, що всі витрати Гренландії складаються з трьох частин. Одна частина – це ту, яку заробляє сама Гренландія, друга частина – це та, яку Данія передає в бюджет Гренландії, яким розпоряджається сама Гренландія. І третя частина – це, не, це витрати на безпеку, оборону, адміністративне управління, всі-всі-всі інші речі. От така історія. Значить, <clears throat> що ж це для, зрозуміло, як багато це для Гренландії, де живе близько шістдесяти тисяч людей. шістдесят тисяч людей, ну це як великий районний центр чи містечко, ну, от, умовно кажучи, не знаю, там, більше Броварів чи Вишгорода, щось отаке. Менше, ніж Біла Церква, умовно кажучи, якщо говорити про навколишнє, навколо Києва. Так от, <clears throat> для самих датчан це один відсоток їхнього бюджету. Тобто, якщо там це дві, три, дві третини витрат, то для самої Данії це один відсоток від того, що в них є. Я не можу вам точно сказати, чи є в Данії рухи, які б сказали, давайте відмовимось від цієї Гренландії, зекономимо один відсоток свого бюджету, але в самій Гренландії постійно є рухи, які хочуть, щоб Гренландія була незалежною державою. І єдине, що їх зупиняє, це те, що жити так добре, як вони живуть зараз, вони вже не зможуть. Тому що я ще раз кажу, що дві третини, як мінімум, бюджету їм дають датчани. І те, що сьогодні пропонують американці, те, що економіст написав, вони пропонують, ну, фактично купити, ну, датчани купили фактично Гренландію. Тут говорити нема про що, очевидно, зрозуміло. А, ну, як колись русські купили Чечню після російсько-чеченської війни. І вони просто вирішили платити багато грошей і відбудовувати все ж таки можна. А тепер американці хочуть купити, ще більше заплатити і забрати собі Гренландію. І гренландці можуть собі сидіти і думати, а ми це хочемо, а ми цього не хочемо, і як ми це все будемо робити. І тут дуже цікаво, що коли американці кажуть, що вони куплять, і так, а таке раніше говорили, зараз так прямо вже ніхто не говорить, а раніше вони казали, ми купимо Гренландію. А, а тепер вони кажуть, ми дамо більше грошей на підтримку гренландців, вони самі за нас проголосують. Це є два різних варіанти, вони по суті близькі до всього, але треба просто згадати, що, що Данія продала купу своїх заморських територій, які в них була іншим колоніальним державам. Таких заморських територій була ціла купа і в Карибському басейні, і в Африці, і де завгодно. У Данії вони були, і вона їх попродавала. До речі, це дуже схоже на ситуацію з Порт-Артуром російським чи з Аляскою. Тобто це була така мода поїхати, завоювати якісь території і продавати. Зараз ясно, що це не спрацьовує. Зараз ситуація якось по-інакшому рухається, але менше з тим. Трамп, який оголосив себе прибічником доктрини дев'ятнадцятого століття, цілком нормально хоче цю ж доктрину застосувати і в двадцять першому столітті щодо Гренландії. Але якщо справді ідея з субсидіями для Гренландії виявиться суттєвою, якщо реально вони запропонують неймовірну кількість грошей, то я не знаю, чи погодяться на це гренландці, чи не погодяться. Так що тут вже, ну, не маю, жодного знайомого гренландця немає, щоб сказати. А ті, хто висловлюються від їх імені, не мають права висловлюватись від іншого, від їхнього імені. Що ще дуже цікаво, те, що сама по собі Гренландія, яку ми бачимо величезною на карті, вона є, зрозуміло, що вона набагато менша, але ключове інше, що посередині цієї Гренландії знаходиться величезна яма. Це яма, яка виникла в результаті е, того, що крига на неї давила і придавлювала. І якщо б раптом сталася якась метаморфоза, і е, крига в Гренландії була би розтоплена, то виявилося, що посередині Гренландії є величезне море, яке навколо е, значить, гори, а всередині е, своє внутрішнє Гренландське море, по якому зараз ви поплавати не можете, ну, через те, що там е, крига. Цікава країна, я навмисно не говорю про її економічні всякі е, штуки, тому що насправді зараз там переважно риболовля, таке м, патріархальне містечко, е, своєрідний холодний рай от, для м, туристів, холодний і дорогий дуже по фінансам. От, а чи, чим закінчиться ситуація з Гренландією і Сполученими Штатами, я не знаю, не можу вам точно сказати, але я можу сказати вам, що е, Трамп модернізує свій проект. Ясно, що якщо він навіть купить обіцянками е, гренландців, і вони погодяться перейти під е, крило більшого інвестора, ніж Данія Сполучених Штатів, то для того, щоб провести йому референдум і оформити всі інші процедури, для цього треба дуже багато часу. І тому багато в Ірландії людей вважають, в Ірландії, кажу, в Данії людей вважають, що все, що там відбувається навколо Гренландії – це тиск Трампа на Данію з тим, щоб Данія погодилась на якісь там особливі умови для Америки. Ну, я не знаю, які це можуть бути особливі умови. Сказати, що Трампу потрібно розкопати кригу і там щось почати видобувати чи побудувати ще одну воєнну базу. Ну, можливо, не знаю. Отаке. Так що тепер ви знаєте більше про Гренландію. І, сподіваюсь, ви тепер більше розумієте, що там відбувається насправді. Слава Україні!